Верхня палата Конгресу Сполучених Штатів розгляне підтриманий Палатою представників законопроект про військову та фінансову допомогу Україні у вівторок. Про це повідомив лідер демократичної більшості в Сенаті конгресмен Чак Шумер.
Но в этот раз мы из Европы не уйдем.
Цього ж дня Сенат, як очікується, також схвалить ще два законопроекти про допомогу іноземним державам – Ізраїлю та Тайваню. Примітно, що Сенат збереться у вівторок попри свою відпустку, яка мала тривати із дев'ятнадцятого по двадцять дев'яте квітня. Нагадаємо, що в суботу Палата представників Конгресу США ухвалила законопроект про надання майже шістдесяти одного мільярда доларів допомоги Україні. З них майже п'ятдесят мільярдів – це кошти на озброєння.
Почну з вашого останнього запитання. Очікуємо, що Сенат візьме цей законопроект на розгляд якомога швидше, хоча наступний тиждень мав би бути не сесійний. Спікер Шумер сказав, що вони будуть готові розглядати якомога швидше. Журналісти називають, що це, можливо, відбудеться у вівторок, але не виключено, що це може статися і вже завтра. Як щойно Сенат проголосує, підтримає цей законопроект, передбачається, що цей законопроект буде підтриманий, пройде досить швидко за спрощеною процедурою, то цей законопроект піде на підпис президента. Також передбачається, що в той самий день або наступного дня, і допомога може, сказали в Пентагоні, що може на Білому домі, що може надійти деяка навіть вже протягом тижня. Деякі боєприпаси, ті, що знаходяться в Європі, а Пентагон весь цей час готувався. Наступний пакет, я думаю, буде досить великим, він складався. А, тобто підготовча робота вона велася, так що допомога буде надходити дуже-дуже швидко і в таких значних, може передбачати, що в досить значних обсягах. Тепер, щодо самого перебігу. Ну, це, знаєте, було надзвичайно цікаво сьогодні дивитися і, і працювати в цьому ефірі. А розглядалося воно наступним чином. Це було, знаєте, абсолютно, ну, в перший раз таке робиться в американській політиці, коли отак чотири законопроекти виносилися разом в одному пакеті. А це дало можливість деяким конгресменам, наприклад, а якимось демократам, де в їхніх округах, наприклад, не підтримують допомогу Ізраїлю, але підтримують Україну, не голосувати за той законопро... за ізраїльську частину законопроекту, а, можливо, деяким республіканцям не голосувати за українську частину законопроекту, підтримати Ізраїль. Тобто це дало можливість провести всі ці, всі ці чотири законопроекти, насправді виявилося, а сама процедура вийшла набагато простіше, легше і динамічніше, ніж всі розраховували, коли, коли е, тільки що побачили план Джонсона і сказали, що він дуже складний, може не пройти. А бачите, пройшов. І а, поза процедурою воно відбувалося наступним чином. Спочатку виносили на голосування а, перший законопроект, перший був про а, сили, сили через мир через силу у двадцять першому столітті, куди також входили деякі українські положення, ну, санкції проти Росії. А, і, і після чого вносилися поправки, а поправки до тих законопроектів, які не стосувалися, до перших двох законопроектів, вони були підтримані, вони були досить такі, ну, очевидні, очевидно, розумні, раціональні поправки. А потім, коли дійшли, потім відбувалися дві основні промови, потім по хвилині давали промови законодавцям. Коли відбувалося обговорення А власне законопроекти щодо України, знаєте, я б таких кілька цікавих моментів, моментів виділила. По-перше, наскільки багато конгресмени посилалися на свій досвід. А наскільки вони говорили, що я був в Україні, я бачив, я або я бачила, я спілкувалася з людьми, а люди розповідали мені ці трагедії, я сам на власні очі а, бачила наслідки воєнних злочинів, а, воєнних злочинів росіян. Тобто все це, всі ці поїздки, все це спілкування, як бачите, воно а, мало, мало ефект. А, і а, про Україну говорили насправді практично під час обговорення всіх законопроєктів, тобто коли а, йшлася мова, наприклад, про Китай і про а, загрозу Тайваню, йшлося про те, що це а, така, знаєте, вісь зла і а, все це, всі ці, вся ця криза між собою пов'язана. А, напевно, найбільше лунало, а, лунали такі, знаєте, положення, що можна досягнути миру через, а, миру через силу. А, і також лунало про те, що а, це такий час, який визначає не лише майбутнє України, а він визначає майбутнє Америки, якою країною вона буде. Чи буде це країна, яка а, захищає, допомагає своїм демократичним партнерам, або вона буде стане на сторону автократії, ну це лунало в багатьох промовах, а, або, або вона, і чи можуть їй далі довіряти, довіряти партнери. Ну і коли дійшли до українських поправок, це теж таки був такий певно драматичний момент. Були А спочатку було сто тридцять сім поправок, в українській пресі їх досить так жваво аналізувала, я бачила. А з них залишилося чотири поправки, які виносилися сьогодні. А Спарц від однієї своєї поправки відмовилася, значить, у нас вийшло а, три поправки. А, Спарц, Марджорі Тейлор Грін і ще одна конгресменка з, з Флориди, вони пояснювали, чому треба їхні поправки прийняти, потім заперечували. А людина виступала за позицію, пояснювала. І після чого було голосування. Цікаво, що Вікторія Спарц, конгресменка з Індіани, уродженка України, вона сказала, що вона не приймає голосування з голосу, і вона хоче, щоб проголосували а, ще також і а, перекличкою. Ну, тому воно трошечки, буквально трошечки затягнуло, і інші дві конгресменки також попросили а, таких умов. І коли дійшло до голосування щодо України, то спочатку а, проголосували ці поправки ще раз, а потім а, один з чи троє конгресмен, дуже анти, антиукраїнський конгресмен, він запропонував ще одне голосування, щоб відправити цей законопроект назад до комітету і, скажімо так, намагався таким ще чином, ну, я не знаю, затримати ще на п'ять хвилин. А після чого, я перепрошую, все дуже, дуже, дуже в мене сьогодні активно. А, і після чого винесли на голосування вже український законопроект, і ми бачимо, що підтримка є, ну, підтримка є неймовірною, триста одинадцять голосів проти, проти ста дванадцяти. Те, що ми чули, що можливо там цифра дійде до трьохсот, але ми бачимо, що ну, це три, три чверті до однієї, тобто підтримка навіть вища, ніж вона була в Сенаті пропорційно. І ну, це свідчить про велику підтримку. І, і знаєте, ще дуже цікаво, що всі ці конгресмени, вони, можливо, зверталися не лише до своїх колег, вони зверталися до своїх аудиторій, до своїх виборців і лунали найрізноманітніші аргументи на підтримку України, які ми, напевно, тут чули за останні півроку. Тобто вони, напевно, всі чи більша їх частина пролунали. Тобто це була не лише потужна, те, не лише той потужний факт, що ви виділили оце нарешті проголосували, але це була така потужна інформаційна кампанія, яку так само ми цієї дотепер не бачили. Тобто це дуже абсолютно історичний момент, і ну, Україна ніколи не, тобто просто в центрі в центрі, в центрі всього сьогодні.
Дякую, Тетяно. Насправді, дійсно, сьогодні дуже-дуже знаковий день. Ми стежили за вашим етером. Це було дуже емоційно, це було дуже драматично, направду. Але величезна подяка всім, хто долучився до того, щоб це рішення сьогодні було ухвалено. Ну і, звісно, ми тепер очікуємо, що воно буде фіналізоване і в Сенаті, і президентом Джозефом Байденом, ну і, зрештою, буде реалізовано. Тетяна Ворожко з Вашингтону, кореспондентка Української служби «Голосу Америки», включалася до нас про сьогоднішнє важливе голосування на підтримку України пакету у Конгресі Сполучених Штатів. триста одинадцять за, сто дванадцять проти. І, власне, це точно можна поставити в позитив сьогоднішнього дня. Ну а поки про поле бою, про майже сотню бойових зіткнень за добу повідомляють у Генеральному штабі. двадцять п'ять ворожих атак Сили оборони відбили на Бахмутському відтинку фронту. Намагалися росіяни прорвати оборону на Авдіївському напрямку. На Новопавлівському відтинку фронту армія Р Ф сімнадцять разів атакувала наші позиції. Окупанти намагалися витіснити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Херсонщини. Тричі росіяни марно штурмували на Херсонському напрямку. Авіація Сил оборони завдала ударів по вісьмох районах зосередження особового складу противника.
Пролетел шесть почти. Вы думаете, это без...
Тем более он блоком летит. А П В О нет смысла сбывать, наверное.